Балкони існують для естетичної насолоди. Щоб дивитися на них, а також споглядати з них місто. Ще з балкона можна проголосити незалежність держави. Як і освідчитись у коханні чи вигадати якусь історію кохання. Не варто забувати і про практичне значення. Цей досить новий елемент будівель став настільки звичним, що видається, наче балкони будували завжди. У Львові з цим своя історія, адже тут балкони особливо гарні. У Львові багато балконів, які варті уваги, з цікавими та незвичайними історіями. Є балкони, які неможливо помітити випадково чи мимохідь. Загалом тема балконів у Львові настільки масштабна, що тут важко обмежитись лише одним текстом. Завжди будуть балкони, які варті уваги, але вони не згадані в силу різних обставин. Скажімо, балкони лоджії у будинку вчених чи